Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. І ми разом з вами продовжуємо грати на найкращому українському сервері gta п'ять Second Life Roleplay. І продовжуємо разом з вами розвиватися в проєкті з нуля до бізака. Я був відсутній доволі довгий час, на жаль, були на те свої причини, але зараз уже все добре. На минулому тижні я випускав ролик на Ютубі, де показував все своє майно на основному аккаунті, там, де в мене все добре, там, де я багатий, в мене багато крутих тачок, і обіцяв вам, що тепер ролики будуть виходити набагато частіше. Тому проекту все ж таки бути, я його буду продовжувати. І в сьогоднішньому ролику, так як я і обіцяв, хочу придбати собі новий автомобіль. Але є одне но. Я так прикинув, що купити зараз автомобіль з автосалону і потім ще вкладати в нього гроші на тюнінги, на всякі там, це буде невигідно. Тому я вирішив звернутися на торгівельний майданчик і придбати автомобіль до п'ятисот тисяч ігрової валюти у когось з рук, уже прокачаний. І мені це вдалося. Тому перед початком ролику хочу вам побажати приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді лайка під цим роликом, у вигляді підписочки на мій канал. Пишіть обов'язково ваші коментарі, ваші враження з приводу цього ролику, можливо, щось ви мені можете підсказати, тому що я був відсутній реально довгий час і вже щось міг забути чи щось не знати, наприклад. І далі ви побачите кадри, як я купував автомобіль з торгового майданчика. Погнали! Написала мені людина з торгового майданчика, яка готова продати транспортний засіб до п'ятисот тисяч, а он він і катається. Так, зараз з ним зустрінемось і купимо в нього авто. Друже, привіт!
Щас, щас.
Це ми з тобою переписувались там на торговому майданчику.
Да, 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 да.
Зараз чекай це, я піду гроші зніму.
Так, так, так. Добре, добре. А там, чуй, е, там дуже повинні бути не карточки.
Що-що?
Я можу тобі щас предложити просто, і воно тебе зніме само.
А, ти, я поняв, я просто думав, ти через обмін хочеш. Ну, давай так. Коротше, братва, ось такий субарік на номерах сімдесят один одинадцять.
Стій біля машини рядом. Да, да, да.
Так. І, коротше, продає він нам його за триста п'ятдесят тисяч. У нас на банківському рахуночку п'ятсот тридцять одна тисяча. Я так подумав, купувати автомобіль з автосалону, він буде не прокачаний.
А який тебе жетончик?
А, зараз чекай, шістдесят дев'ятий.
шістдесят дев'ять, добре.
А, коротше, ми купуємо повністю прокачану тачку за триста п'ятдесят тисяч.
Єсть. Да, єсть. Все, будь ласка, тримай.
Так, є. Дякую, дякую тобі.
Все, гарного веч...
Ага, да, навзаєм, давай.
гарного вечора. Давай, давай.
Так, ну все, братва, коротше, в нас тепер є Субарік.
Повністю прокачаний, ще й на тюнінгу, який ми потім в майбутньому, я сподіваюся, що зможемо продати подорожче. Е, єдине, що, коротше, номера сімдесят один одинадцять. Е, так, а ну чекайте, давайте заїдемо на парковку, перевіримо, чи він точно повністю прокачаний. Заглушимо його. А чого він не заглох? Таке. Ладно, зараз розберемось. Заглянути під капот. Так, стейдж три, гоночні, гоночні. А, підвіска третя з чотирьох. А, підвіска не максимальна, але це не є проблемою для нас. Багажничок, давайте перевіримо, чи людина нічого тут не забула. Він все почистив. Окей, можна багажничок зачиняти. І хочеться зараз заїхати в тюнінг, все ж таки, все ж таки хочеться перефарбувати її. Чи не витрачати вже гроші? А, чого? А, все, двері зачинились. Чи заїхати все ж таки перефарбувати? Блін. А, а коротше, давайте так, напишіть мені в коментарі, перефарбовувати, витрачати на це гроші чи не треба, їздити так, як є. Так що ось, друзі, коротше, тепер в мене є такий субарік на, начебто, на непоганих номерах сімдесят один одинадцять. Можна їх попробувати продати тисяч за п'ятдесят, я думаю, вони мають продатися. Так як в останньому оновленні дали змогу нам купувати багато номерів, тримати їх у себе і продавати їх іншим гравцям. Тому на номері ми можемо собі повернути вже п'ятдесят тисяч, і автомобіль нам стане в триста. Але я ще подумаю, варто це робити чи не варто. Так, ну і тепер у нас стоїть основне наше завдання, як швидко заробляти нам гроші, як швидко нам накопичити якусь велику суму, щоб придбати собі якийсь бізнес. І так як я вже казав про номера, у мене, дивіться, на банківському рахуночку залишилось сто вісімдесят тисяч. Я хочу зараз поїхати в уряд і на цих вісімдесят тисяч покрутити автомобільні номери. Якщо нам випаде якийсь реально крутий номер, якщо у когось із вас буде бажання забрати цей номер, я його готовий буду вам реально продати по низу ринку. Я вам дам рівно три дні на те, щоб написати в коментарях, якщо вам сподобався якийсь номер і ви його хочете забрати собі. Якщо через три дні ніхто нічого не напише, то я тоді виставлю їх на торговий майданчик і буду намагатися заробити на цьому гроші. Тому сідаємо в наш новесенький субарік і погнали зараз в уряд, будемо крутити номерні знаки. Так, залітаємо в приміщення уряду, купити номерний знак. У нас тут є п'ять слотів, правильно ж? п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Да. Коротше, і крутимо тут номерочки. Так, двадцять три, двадцять два. Блін. Залишити чи... Ну, ладно, нехай поки що буде. Якщо зараз нічого прикольного не випаде, то тоді ми його замінимо. Картка нуль шість вісімдесят шість, ну так, таке, таке. нуль вісім нуль нуль. Цей номер по-любому залишаємо.
Так, картка. дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири. Слухайте, друзі, ну о-, оце вже, ну, типа, реально, ну, тисяч п'ятдесят, я думаю, <laughs> варто за нього просити. Хоча я дивився, що такі номера продають там і по сто тисяч, і по двісті, і по чотириста. Якось немає визначеної ціни на такі номери, е, на нашій торговій, торговому майданчику, точніше. Так, картка. нуль шість нуль шість ар ер. Залишу, нехай буде. Нехай буде. Так, сорок п'ять дев'ян-, ой, сорок два дев'яносто п'ять таке щось, дев'яносто дев'ять вісімдесят три таке. Блін, було б прикольно, якби чотири одинакові цифри випало. Це взагалі був б крутяк. Так, а ну чекайте, давайте подивимось, наскільки ми там вже крутнули. Ще тридцять п'ять тисяч у нас є. Ще можемо на тридцять п'ять тисяч крутити. Так, давайте ось цей будемо крутити. шістдесят вісім, шістдесят п'ять, ні. Так. А ну-ка. шістдесят два, ні, таке щось. дев'яносто дев'яносто. Блін, а от тут стає питання. Дивіться, у нас є номер нуль шість нуль шість і є номер <laughs> дев'яносто дев'яносто. Треба він комусь буде чи не треба він буде комусь? От оце питаннячко. Так, шістдесят двадцять п'ять. Ні, не подобається. Е, п'ятдесят три двадцять п'ять, ні. Блін, мені здається, що випав типа номер, е, ось такий нуль вісім нуль нуль, дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири і вже більше нічого прикольного не випаде. Так, треба подивитися, скільки залишилося. <gasps> Блін, я вже на три тисячі, коротше, лишнього накрутив. Коротше, братва, дивіться. двадцять три двадцять два, нуль вісім нуль нуль. Я, напевно, що залишу собі. Я просто зараз за допомогою своїх друзів за п'ятдесят тисяч передам їх на свій основний аккаунт. дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири, хто хоче, пишіть коментарі, хто за скільки готовий його забрати. нуль шість нуль шість також пишіть, хто за скільки готовий забрати, якщо він комусь потрібен. І двадцять три двадцять два. Якщо за три дні ніхто мені так і не напише, що йому потрібні ці номерні знаки, то тоді я їх виставлю на торговий майданчик. Будемо пробувати торгувати. Так, друзі, дивіться, номер сімдесят один одинадцять. Коротше, зараз давайте, напевно, ми зробимо наступним чином. Поїдемо в ел ес ка. Зараз заскочимо, швиденько знімемо цей номер з Субаріка. І з приводу нього можете також писати, якщо комусь буде цікаво, то я його, в принципі, готовий продати. Здалося, що мій цей стоїть. Мазераті, схоже на моє. Так, сімдесят один сімдесят три поставити, нехай буде такий номер. Карткою заплатимо. Так, ну і того дивіться, у нас дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири, сімдесят один одинадцять, нуль шість нуль шість, двадцять три двадцять два. Коротше, якось так. Блін, прикольний Лінкольн такий, мені подобається, блін, прикольна тачка.
Так, і друзі, дивіться, тепер саме головне питання, звідки у мене п'ятсот тисяч. Як ви пам'ятаєте, ми працювали на новій пошті, і потім я відправився працювати на роботу ремонтника доріг. Коротше, дивіться, заходимо в меню М, а, ремонтник доріг. Власне кажучи, тисячу сто вісімдесят шість оцих точечок я там наклацав, коротше, і заробив таким чином п'ятсот тисяч наших. Я вже не пам'ятаю, скільки там було у мене до цього грошей. Дивіться, в принципі, вантажником у мене он тридцять один, тут електриком сорок. Я, в принципі, більше ніде не працював, окрім нової пошти. Також, друзі, забув вам нагадати, якщо зайти в ігрове меню М, натиснути бонуси, натиснути промокоди, і ось в оце віконечко, а, вписати мій ПРОМОКОД LASUN з великої літери, то ви отримаєте тридцять тисяч ігрової валюти та триста досвіду вже на самому початку гри. А на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. Він вийшов у нас ось такий коротенький. Ну, в принципі, я виконав все, що я і планував на цей ролик. Я хотів придбати собі автомобіль і хотів покрутити номерні знаки, які я потім зможу продати і заробити на них трошечки грошей. Також я для вас в описі під відео залишу посилання на Discord торгового майданчика Second Life, там де ви можете продавати свої речі, номерні знаки, автомобілі, яхти і багато-багато-багато чого цікавого, те, що вам не потрібно, ви хочете просто його продати. Або, наприклад, хочете щось собі придбати. Тому посилання буде в описі під цим роликом. Сподіваюся, що ви вже поставили ваш шикарний лайк, що ви підписалися на мій канал. Ну а з вами, як завжди, був Ласун, і я прощаюсь з вами до наступних роликів. Всім па-па!